Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. Сьогодні я записую для вас карту дня на суботу, на 8 листопада 2025 року. Незмінні 4 варіанти. І я прошу вас зробити свій вибір. Перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. З самого початку відео хочу подякувати вам, мої підписники, <clears throat> за ваші коментарі, лайки, перегляди. Мені дуже-дуже приємно. Дякую, дякую вам за це, що підтримуєте мене, що поширюєте український контент. Це дуже-дуже приємно. І за теплі слова, що пишете, дуже-дуже приємно. Дякую вам. Вибирайте, будь ласка. Кому потрібно більше часу, ставте на паузу. А ми починаємо. Вітаю вас, дорогенькі одинички, що тут у вас четвірка у суботу, четвірка жезлів. Щось будете, невеличке свято, щось будете святкувати, домашнє свято, можливо, якийсь дійсно ювілей, якась невеличка, я б сказала, така перемога. <laughs> Є якийсь результат, щось зробили, нарешті довели до ума, да, там, скажімо так. Але якесь святкування все ж таки. Давайте подивимося причина, чого ви будете саме в цій енергії. <clears throat> Виграний бій, наче якась перемога, якась щось зробили. Я ж кажу, таке по відчуттю, як наче щось зробили. Нарешті довели до логічного кінця, да, так поставили крапку, о, все, зробили, нарешті. Ну, які дії, які показує мені дії, ніяких дій, святкування. І результат закінчення, тобто згармонізація зроблено, щось зробите таке важливе для вас. Довго, можливо, довго не вирішувалося це питання, можливо, да, там, що ви там робили, воно не йшло. А це, нарешті, воно доведено до кінця і ви святкуєте. Да? Також це може бути день народження, тому що, знаєте, як закінчений цикл, можливо, в когось дійсно день народження і воно святкування. Але це якесь домашнє свято, я б так сказала. <clears throat> Четвірка жезлів – це відпочинок, святкування, якесь досягнення. Отак би я. Тому, мої одиничечки дорогенькі, Приємного відпочинку. Такий прогноз. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Робіть, будь ласка, енергообмін, ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь, хто не підписаний. Поширюйте український контент на теренах Ютубу. Я вам дуже-дуже за це вдячна. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Двічки, вітаю. Двічок теж день відпочинку. <clears throat> Тут святкування, тут відпочинку. Тут відпочинку, тут нічого не хочу, заморився. <clears throat> Винуждена остановка, да, даже я б сказала так. По четвірки мечів, знаєте, як відключіть разум, дайте тілу відпочити. Да? За дурною головою не було ногам покою, а тут нарешті ви якось, знаєте, зупинитеся і скажете: ой, щось нічого не хочеться. Такі плани, так багато планів, але дайте відпочити. Якось зупинка всіх справ, не хочу. Ну, може бути навіть по фізичному вашому такому, ну, заморилися, дайте, да? Можливо, дійсно хтось відчуває себе, може, захворювання, да, таке. Ні, ми не будемо про погане, да? Ми ж про позитивне, тому все, що погане, ми його відкидаємо, дивимося на позитивну сторону нашого життя. Скажімо, просто відпочиваєте. Причина, чому саме так? Дія. Ну, от якась дія зупинилася, наприклад, те, що вам казала, можливо, відкладеться якась поїздка, можливо, <clears throat> якісь справи, що запланували, вони зміняться. Да? Тобто ви зупинитеся, будете по дев'ятки пентаклів насолоджуватися тим, що є. Тобто відпочинок. Дія, яка буде в цьому дні у вас. Рішення, мозговий. Це стратегія. Відпочинете, щоб стратегічно подумати. Да? Прояснить якусь ситуацію. Да? По луні і меч, і туз мечів — це щось, якусь незрозумілу ситуацію прояснить. Ітог цього всього. Якісь плани будуть перероблені. Да? Тобто зупинка, якщо у вас якісь там щось запланували, воно не здійсниться, ви його проясните, цю ситуацію, як це зробити краще, і будете задоволені, що ви цими планами зміните. Можливо, якось навіть і в реалізації цих планів ви будете просити допомогу у своїх там рідних, сім'ї, бо тут співпраця. Треба гуртом і батька легше бити, да, так як я завжди кажу. То у вас може бути така ситуація, де вам потрібно буде звернутися за допомогою до рідних, да, до близьких людей, щоб, ну, вирішити якесь питання. Але дії, робота не буде у вас у У суботу. Все ж таки, якісь незапланована зупинка, вона присутня буде. Такий прогноз для другого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Робіть, будь ласка, енергообмін, ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь на мій канал, щоб нас ставало більше, щоб український контент був на теренах Ютубу, бо приходять погані, нехороші редіски, які <laughs> рубають український контент. Да, кажу, так. Тому буду вам дуже вдячна за підписку. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі. А ми йдемо далі. Трічки. Що тут у вас? А у трічок співпраця, договори, якісь домовленості, союзи, да, коаліції, да, щось таке, любов, парування, да, от таке, ну, союзи, да, кохання. Да? Давайте подивимося, з чим це пов'язано. Але це якісь домовленості. Щось будете, знаєте, якось вас чують і ви чуєте. Союз. Знову гуртом, да? Давайте подивимося, яка причина, чого саме будете в цій двійки кубків. Любов. Проявлення любові. Це у когось буде дійсно, може, пропозиція жити разом, стати сім'єю, пропозиція руки і серця. Це якесь отаке, якесь приємне, те, що несе любов. Любов, якою я ділюся по рицарю кубків, да, туз кубків і рицарь кубків, кохання, яким я дарю, да, даю, ділюся, проявляю. Да, тобто таке якесь дуже приємне, ну, хороший день, дуже класний, такий емоційно наповнений, я б сказала. Романтичний навіть. Давайте подивимося дії, що дії ваші, які будуть ваші дії. Я приймаю кохання, хоч мені й важко, можливо, в когось в цій позиції карт, можливо, у когось була сварка, да? Можливо, якісь примирення, це теж може бути. І знаєте, як би вам не було там тяжко, а тяжко якось воно матеріально, ну як, не матеріально, а просто якось трошки не все так, як вам би хотілося, але я приймаю, я беру. Ох, який.
Ну, і того, знаєте, якось так скажемо, проясніть оцю. Можливо, хтось возьме паузу, вона приймається, оце примирення, це про примирення. Бо тут, доповнюючі карти, це про примирення. Я приймаю, да, там, як би мені важко не було, я прояснюю, я как би висказую свою правду, своє говорю там, да, і я приймаю цю пропозицію, але я беру час, да, по четвірки мечів для вибору. Тобто я щось подумаю, ще виберу, ви якось не скажу, да, щоб закрити цю ситуацію, да, якийсь зроблю вибір, щоб закрити цю ситуацію. Можливо, дійсно, отут, в кого немає ніяких сварок, то, будь ласка, не притягуйте. Це для тих, в кого це є. І дійсно людина прийде з примиренням, або ви підете з примиренням, і ця ситуація, ви все ж таки вискажете своє недовольство, хоча вам буде важко, але ви примирення приймете. Можливо, підете на компроміс, бо тут може бути компроміс, бо двійка кубків, ідемо на союз, ідемо на злагоду. Тому в когось може бути і так. Тобто в кого є така ситуація в житті, то це для вас. Якщо ви, щоб ви знали, якщо ви дійсно маєте якусь розногласся якісь зі своїми там людиною, яка, ну, близька для вас, бо тут кубки, емоції, а можливо, і такими і колегами, і друзями, да, і, що якісь є розногласся, то ви, будь ласка, ну, в суботу ідіть на зближення, ідіть на примирення, ідіть на союз. То у вас вийде, ви зможете помиритися. А взагалі, якщо дивитися загальну енергетику, то я хочу сказати, що трічки, мої дорогенькі, у вас йде такий день союзів, день кохання, день любові. Оце проявлення емоцій, приємних емоцій. Тому насолоджуйтеся кожною миттю вашого життя. Такий мій прогноз для третього варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте, будь ласка, лайки, коментуйте, діліться, робіть енергообмін, підписуйтесь, якщо ви не підписані. Продвигайте український контент на теренах Ютубу. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, четвірочки. А у четвірочок, господі, вже заговорююсь, страшний суд, день пробудження, день змін, день якихось дії далі. Таке, знаєте, Нарешті прийшов час до змін. Отаке, знаєте, як прийняв рішення і почав діяти. Нарешті, да, я прийняв рішення, я про це говорю вам і починаю діяти. Оце такий якийсь день змін, дуже великих проривів. Так, як було, вже не буде, буде якесь таке, я прийняв рішення і я дію. Оце про це. Давайте подивимося, яка причина, що саме такій енергії бути, що з чим це пов'язано? Ну, якийсь прорив, вихід з зони комфорту. Якось щось будуть зміни, прорив. Ось, бачите, і тут шестірка мечів, я починаю діяти. Були в дев'ятки кубків, така, це виконання бажання, це якась така територія спокою, задоволення, дев'ятка кубків. Да? Я в якомусь такому <clears throat> емоційному раю. Зона комфорту, як я кажу. І тут після зони комфорту йде у вас шестірка мечів, тобто прорив, і тут прорив. Тобто якісь нові ідеї, які ви прийшли вам в голову, ви вирішили, починаєте щось робити, але я хочу сказати, що у вас, можливо, по шестірки мечів немає конкретного плану. Знаєте, наобум. Піду, а там як вищі сили дадуть, чи Бог дасть, да, кого як. Як Всесвіт відгукнеться, да? Бо для мене я більш до Всесвіту. Тому кожному своє, в кожного своє. Я нікому нікого не нав'язую, ні своєї точки зору. Кожен має право вибору. Так, давайте подивимося, які будуть дії. Але я ж кажу, якийсь змін, якийсь може від'їзд якийсь раптовий. Що сиділи, сиділи, було в зоні комфорту, а потім такі, та поїду, ще зроблю щось. І такі, знаєте, поїхали, наприклад, запланували собі в одне місце поїхати, а окажетеся, можливо, поведе вас по шестірки мечів зовсім в іншу сторону. <laughs> Якось пункт назначення один, а можете попасти в зовсім іншу. І дії. Ну, дії, я хочу вам сказати, може зустріч якась з фінансових питань. Дії, ви будете, можливо, людина, ну, зустрітися треба з людиною, з якоюсь проговорити щось, да? Зустріч якась, якесь святкування, можливо, дійсно якась зустріч. Десь хтось вам позвонив, сказав, давай зустрітимося в кафе, там щось поговоримо. От ви якось зірветеся і поїдете. Ні. Ітог дня. Ну, я хочу сказати, що початок чогось, все ж таки це великі зміни. Якісь щось, якась зустріч може бути, яка відкриє якісь горизонти великі перед вами, щось від оцієї зустрічі, від оцих ваших змін, поривів навіть, я б сказала, щось, поїздок, може щось змінитися в вашому житті. Наче якийсь новий виточок, да, і відкриваються перед вами якісь більші можливості. Оце у четвірочок в суботу, можливо, такий варіант життєвих подій.
Але це день змін, змін, проривів і переродження. Такий мій прогноз для четвертого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані і вам подобається те, що я роблю. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!